Отримати корисні контакти, інформацію про актуальні вакансії та зарекомендувати себе. Університет Короля Данила організував масштабний захід «День кар'єри». Такий нетворкінг вже вдруге влаштував Центр кар'єри УКД. Його директорка Богдана Витвицька каже, цього разу до події доєднались близько 70 компаній та організацій.
Цьогоріч учасниками Дня кар'єри є не лише студенти університету Короля Данила, а також інших навчальних закладів. Також ми масштабуємо наші проекти. Так, минулого року в нас був пілотний проект «Перший день кар'єри», на який ми запросили 10 роботодавців. Сьогодні у нас вже більше 70 роботодавців державної та приватної власності. Таким чином ми створюємо синергію бізнесу, освіти і держави.
Вже вдруге учасниками заходу стали представники «Ідея Банк». Керівниця відділу рекрутингу Катерина Тарарук зазначає, вони зацікавлені у співпраці з талановитими студентами і неодноразово після стажування приймали на роботу молодих людей.
На основі ідеї банку так ми можемо забезпечити як роботодавець надійний, стабільний на ринку України. Ми вже 35 років першу роботу для студентів. Це може бути як і робота, як і практика, на основі якої потім можливе працевлаштування. В Івано-Франківську у нас є великий офіс, де є контакт-центр, де зазвичай студенти починають свою кар'єру і далі розвиваються в напрямку банківського сектору. Потім можуть бути вакансії на мережі відділень банку, головного офісу. Так як в нас доволі розширена структура банку і можна знаходити для себе вакантне місце, де цікаво для студентів.
Студентка другого курсу спеціальності право університету Короля Данила Вікторія Драган впевнена, на цьому нетворкінгу можна знайти не лише компанію для практики, а й майбутнє місце праці.
Це дуже великий досвід, особливо не тільки для мене, як для правника, а й для багато інших спеціальностей, тому що дуже багато іменно студентів розгублені, куди поступити, а потім куди влаштуватися на роботу. І цей захід, ці форуми, вони дуже важливі для студентів, щоб вони не розгублювалися, а розуміли, що вони іменно, куди вони хочуть і що вони хочуть від цього життя.
Очільник Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк розповідає, наразі вони можуть запропонувати людям більше 2000 вакансій. З них 1800 на території Івано-Франківського району.
На сьогоднішній день саме актуальними вакансіями є це вакансії для людей з вищою освітою. Основна, напевно, найосновніша і найбільша вакансії – це бухгалтерів, це є юристів, це є психологів. Сьогодні представлені не тільки приватні структури, сьогодні представлені і державні установи, це представники пенсійного фонду, представники держпраці, навіть є представники обласної військової адміністрації, а саме департамент агропромислового комплексу. Ми надіємося, що даний захід буде ефективний.
Загалом на нетворкінгу «День кар'єри УКД» представили близько 300 різноманітних професій.